Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати запитання-відповіді. Тож, під відео буде тайм-коди. Якщо ви бажаєте задати своє запитання, ви можете мені написати в Telegram або просто написати своє запитання в коментарях. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Перше питання. Чому після пропрацювання травми все одно приходять мудаки? <laughs> Дуже класне питання. Воно полягає, давайте так, звичайно, а як саме тут пропрацьована травма, що там взагалі відбулося і тому подібне, це, звичайно, дуже важливий моментик. Просто хочеться доповнити, що попит створює пропозицію. Якщо все ж таки є ось ця потреба в так званих мудачках, то потрібно зрозуміти, для чого. Можливо, ще до сих пір щось там не пропрацьовано. Можливо, це все ж таки історія, як остаточно закрити ось цей весь гештальт і чисто красиво вийти з стосунків з мудаком, відчути, що я класна, офігенна, що б там не трапилось, я просто супер-пупер-пупер, і я готова бути в хороших стосунках. Я варта того, щоб бути в хороших стосунках. Я заслуговую на те, щоб бути в хороших стосунках. Я така класна, офігенна і дуже сильно, щирим серцем хочу бути в ось цих хороших стосунках. Незалежно від того, що тут десь там якийсь мудачок. Я класна, офігенна, я варта, я супер-супер-пупер. Все, це може бути просто історія, що ви закрили свій гештальт, виходите з цих всіх стосунків, просто плюнули і розвернулися, і пішли своїм життям. І тоді, так як у вас є безмежне ось це тоді бажання бути щасливою в нормальних стосунках, де ви кохана, любима, єдина, номер один, де ваш партнер прям вас доповнює, ну, знову ж таки, в залежності від тих стосунків, які ви бажаєте, ви тоді бистренько можете їх саме знайти, тому що є ось цей вже попит саме на нормальні, адекватні стосунки. Тобто, м'яко кажучи, я вже втомилась від цих мудаків, і я щирим серцем хочу бути щасливою. І тоді дуже так раз і все. А той мудачок спочатку собі яйця почухав, бо подумав, що можна вас тут розвести, а потім легко обісрався, бо зрозумів, що щось не вийшло. В нього потім задівається все його все его, і він потім зазвичай там ще за вами бігає, бо, боже, моє его задіто. От, і тут, знову ж таки, немає взагалі толку звертати на це все увагу, тому що ви маєте концентруватися на собі, яких ви стосунків хочете, чого ви варта. І отут от якраз цей момент просто пропрацювати, ось цей, доповнити, допрацювати усю таку роботу над травмами. Тому, знову ж таки, не забувайте просто жити, тому що, можливо, ви просто перейшли сильно в цю таку, так би мовити, роботу над травмами. Також життя, воно таке класне, його потрібно проживати. Не забувайте і про це, про момент тут і зараз. Далі.
Чи це нормально, що дівчата вульгарно вдягаються, потім прикриваються фемінізмом і говорять, якщо не подобається, то не дивись? Є, звичайно, такі жінки, які в вигідному для себе форматі трактують фемінізм. Є, звичайно, такі жінки, які обожнюють провокувати чоловіків, а потім, так би мовити, за їхній рахунок самостверджуватись і говорити, що ти гамно лайно. Це також є. В той же час є просто чоловіки, які якось щось недозрозуміли. Тому тут, ну, знову ж таки, незрозуміло конкретно чіткий контекст, що там насправді відбулося. Тому так от категорично не можна сказати, хто правий, хто не правий, просто є різні люди. Отак от. Це перший момент. А другий момент, ми знаходимося в соціумі. І є таке розуміння моя індивідуальність і так одягнутися, щоб змінімізувати певні якісь ризики конфліктів, ризики якихось неприємних ситуацій. І в той же час є таке розуміння, що коли я з великим декольтем, наприклад, хожу по трасі темно вночі, <laughs> ну, то про що ми можемо говорити? Тобто завжди має бути ось ця така тонка межа, моя індивідуальність, соціум і те місце, де я там знаходжуся, з ким я спілкуюся. Тому тут має бути все от так скомбіновано. От тому що, ну, ми живемо в соціумі. І одна справа ходити темно вночі в парку з декольтем, а інша справа красиво одягнутися в красивому такому елегантному платі, навіть з декольтем, і вийти в такий, так би мовити, <laughs> елітний, я не знаю, там десь там на шикарне якесь мероприятие, зовсім інша історія, коли ви зірка, і ви маєте тут от всю така вся розкрита, ходити і виступати, і привертати до себе увагу. Це трішки, знаєте, ну, тобто має бути завжди оцей весь баланс і розуміння ситуації, розуміння того, де, що ви, як ходите, розуміння того, що, ну, що зараз прийнятно, що неприйнятно. Ми маємо брати це до уваги соціум, все ж таки, як не як. Так, хто першим має вкладувати свої ресурси на початку знайомств? Чи це нормально, що хлопець спочатку хоче зрозуміти, чи я відповідаю його критеріям, а потім, в разі чого, буде вкладатися в нас спільно проведений час? Ну, тут, в принципі, знаєте, холодною головою ми трішки розуміємо певну абсурдність, тому що ми зараз живемо в Україні, і є жінки, які, ну, наприклад, які от хочуть, щоб чоловік був головним, щоб бути за чоловіком. Тобто в них є потреба бути за чоловіком, і їм ось ця історія взагалі не підходить. Є жінки, яким це буде підходити. Тому тут ключовий момент, які стосунки ви хочете.
Так як у нас зараз все ж таки ми хочемо бути за чоловіком, якщо все ж таки розглядаємо цю всю історію, то тоді зрозуміло, що чоловік має показати, що він такий хороший, класний самець, що є сенс на нього якось звернути свою увагу, і він тоді добре до вас ставиться, і ви розумієте, що тут щось можна <laughs> будувати, пробувати, і ви потім поступово також, тобто він зробив до вас перший крок, і ви так поступово показуєте, що так, якщо в мене буде моя хороша людина, яка мене розуміє, з яким у нас буде свій такий власний вайб, ми будемо один одного доповнювати, підходити, то я, зрозуміло, буду також добре до тебе ставитись. Тобто ось це така історія. Якщо ми говоримо про вашу якусь таку індивідуальну особистість, де у вас є прям потреба вкладуватися, демонструвати як жінка, що ви класна, офігенна, і потім ви взамін будете відчувати, що да, класно, офігенно, тобто ось цей ваш сценарій, і де ви в результаті відчуваєте, що ви щасливі, то тоді це ваша індивідуальна особливість, де ви спочатку вкладаєтеся як жінка, демонструєте, що ви класна, просто супер-пупер, і потім будете, так би мовити, і потім будете бачити, що вас цінують, що вас підтримують, що вам дають те, що ви хочете взамін, і ви відчуваєте, що є сенс в цьому всьому, то тоді да. Просто ми більше схильні до того, що чоловіки проявляються і показують, що вони якісь толкові самці, і є сенс, так би мовити, бути лише з ним, бути нормальною жінкою для нього, а всіх інших чоловіків слати під три чорти. Але якщо ви відчуваєте, що ви робите якийсь такий крок, ну, так би мовити, більше, тобто якщо ви відчуваєте певний дисбаланс, робите більше, чим, так би мовити, <laughs> вам би хотілося, ви відчуваєте певний дискомфорт, то тоді це сигнал про те, що це просто історія не ваша. Тобто хай він, ну, тобто зазвичай ось таке все, ну, нічим хорошим не завершується, тому що якщо чоловік хоче бути головним в стосунках, то він якби і заявляє, що я такий альфа-самець, і я можу бути головним в стосунках, і я можу бути ось цим надійним плечем для тебе, моя жінка кохана і любима. Тому тут таке щось. Але якщо вам комфортно, то да. Якщо вам дискомфортно, некомфортно, не туліть, не мучіть. Знову ж таки, зіткнулися з цим всім, відчули, наскільки ви сильно хочете ось тих стосунків, зрозуміли, що ви класна, офігенна, і вам просто потрібен інший партнер. От. Так, постійно хочу покинути його, але він після сварок повертається, як ні в чому не бувало, і робить вигляд, що все нормально. Коли розповідаю про свої почуття, то він просто говорить, щоб я зрозуміла його, адже з друзями він дуже давно знайомий. І як він хоче бути зі мною.
Перший момент, зрозуміло, що ви не в пріоритетах і вам це дискомфортно. Тобто, перший момент, вам це все дискомфортно, і він просто не хоче, ну, нічого змінити. Тобто він хоче, щоб ви підлаштувалися під його графік життя. І тут ваш вибір, вам це зручно чи вам це незручно. Він, звичайно, буде розповідати все, що захоче, тобто він вже бачить, що можна розказувати бла-бла-бла-бла-бла, а по факту робити, там десь підбухувати з друзями, то, ну, тобто ви це приймаєте, для вас це норма, і він, о, це моя жінка, буде терпіти все, що мені тут хочеться. Це перший момент. Другий момент, що він все ж таки щось вам таке дає, що ви продовжуєте це все терпіти і надіятися, що щось то зміниться. І судячи за того, що постійно йдуть ось ці думки його покинути, це все ж таки сигнал про те, що ви відчуваєте певну безвихідь, що ви не спроможні на щось повпливати, якось збалансувати ці всі стосунки, щоб насправді був він і ви, як єдине там ціле і тому подібне, щоб ви були партнерами. Тому що одна справа, ну, братани, дружбани, а інша справа, коли чоловік свідомо вибирає ось цю свою партнершу на довгі-довгі літа. Якщо він ось цю таку близьку партнершу, якщо ми розглядаємо, що це все ж таки варіант серйозних стосунків, якщо, ну, тут він начебто вибирає якусь таку серйозну історію стосунків, але по факту ви не в пріоритеті, то, ну, тоді там про майбутнє дуже складно говорити. От про щасливе майбутнє складно говорити, страшно, дискомфортно, неприємно говорити, отак от я би сказала. Тому тут історія про те, що ви просто в цей період, коли у вас там все крутиться, це сигнал про те, що ви відчуваєте певну безвихідь. Але через те, що є щось, що все ж таки заставляє вас це все терпіти, то коли це все припиниться, ви, скоріше за все, просто покинете його та і все. Тобто, коли зникне ось ця вигода, ось це таке все терпіти, або коли ви зрозумієте, що без нього зможете щасливо собі нормально жити, або коли без нього вам просто хоча б комфортніше, спокійніше жити, надійніше жити, от, то тоді ви, звичайно, розійдетесь. Ну, тобто ви вже більш так впевнено скажете, що я хочу то-то, то-то, то-то. Або це все ж таки історія вашого сценарія, і, можливо, не все так воно якось категорично, не все так чітко, можливо, вам просто також, ну, там є ось ці, знаєте, наші паттерни, щоб там не було, ми якось по-іншому дивимося на цей світ, і ось без оцих якихось таких драм, скандалів ми не можемо жити. Це також може бути, тому тут все ж таки потрібно розбиратися, що насправді відбувається, ось ці всі нюансики. Хоча в будь-якому випадку, якщо ви сигналізуєте про те, що вам щось тут дискомфортно, а партнер просто говорить «змирись», <laughs> ну, то теж щось, ну, чи потрібно воно це вам, вам також це все вирішувати. Тому тут подумати, що можна скоригувати, чи вас чують, чи вас приймають, чи ви є якоюсь важливою насправді людиною для того, щоб ви якось там разом далі йшли.
От, як далі ви бачите, яке далі бачите своє майбутнє? От, чи він просто буде ось цієї всієї вигоди перекривати ось цей весь дискомфорт? І як ви тоді будете миритися з цим всім? Що вам би б хотілося б, щоб було б тоді взамін, якщо він не хоче нічого змінювати? І в той же час подумати, порозмишляти про ті всі паттерни, а що ж там в мене було в дитинстві, який я сценарій зафіксувався, тому що, можливо, буде таке, що, наприклад, дівчинку били, чмирили, і вона просто знаходить партнера, який її не б'є, але знецінює її психологічно. І тоді це все ж таки травма ось цієї такої дитинки, яку знецінювали, не любили. І ви просто знайшли ось цього такого всього партнера, який би вам би просигналізував, що давай спочатку пропрацюй себе, а потім уже щось та й думай, когось та й міняти. Спочатку ми себе пропрацюємо і подумаємо, чи потрібно нам. Тому що ось так от. Так, що от якось так. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.